Зверху ти хочеш, да?
Мгм.
Отак ми їх пускаємо.
Да.
Дивись, проборчик ти так і носиш, да? Отакий завжди в тебе проборчик.
Ну, он ровный, я просто не успела сделать.
Тобто ми. Ну, да, я зрозуміла. Ось так вони будуть зверху лежати червоними, ось такими, бачиш, умовно, ось ці пасма.
Мгм. Да.
Вони будуть зверху ось тут лежати ось такими червоними. І ззаді їх пускаємо, щоб вони були, і спереді ось тут, да, поверху.
Мгм.
Хорошо. А ще скажи, е, зверху це ми все пустимо, а чубчик ми трошки зробимо?
М, не знаю.
Хочеш?
Ну, пряд прядками можно.
Я тут? Да, отак, дивися. Так тоненько вибрати, де вона, і ось цю зробити її червоною.
Мгм. Да, вот так.
Да? Буде прям круто. Угу. Хорошо. Тут ці пасмочка будуть у тебе е, цей, червоні.
Мгм. Круто.
Угу.
Мама сказала, что всю нет.
А потім перейдемо вже до тих.
Они так красиво выглядят.
Угу. Я можу тобі потім підкоректувати. Ми можемо ще зробити. І такий прям гарний чубчик зробити. Давай тобі зробимо чубчик. Такий шторку, довго, модно.
Да, я хотела такую.
Да? Да? Давай. То що це буде? А потім ми пофарбуємо, і воно буде прикольно прям виглядати, да?
Мгм.
Чубчик, я тобі трошки об'єму додала. Все, і буде гарно. Да?
Мгм.